Кераміка, вироби з заліза та бронзи, частина прикрас. Такі речі під час розкопок на Сумщині знайшла група археологів. Копали дослідники поблизу села Воргол, вивчали давні поселення. За словами куратора експедиції, старшого наукового співробітника Інституту археології Академії наук України Дмитра Каравайка, дослідили площу у понад двісті п'ятдесят квадратних метрів. На ній виявили двадцять господарських ям. Знайдені речі, додає, датовані другим-першим століттям до нашої ери і належать до зарубинецької археологічної культури.
Познаходили кераміку і з'ясували, тут жили люди. Вже метрах ста звідси кераміки немає. Відповідно, там поселення не було.
Вперше археологи вели розкопки поблизу цього місця у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді група працювала в лісі, досліджувала городище Воргол. В результаті тих розкопок вдалося з'ясувати, як і коли заселялася територія. За словами Дмитра Каравайка, вперше в городищі жили люди за бронзової доби. Археологи знайшли фрагменти кераміки того періода, кістки тварин. Дослідження довелося завершити, бо, говорить вчений, подальші розкопки неможливі. Місце, де колись було городище, поросло лісом. Тому досліджувати вирішили інше поселення, що було поблизу укріпленого городища.
Всі знають, що мисові городища були укріплені, і там, значить, жили якісь там певна частина населення, але те, що існували укріплення і на поселенні за валом, за валами, у нас таких даних не було. От. Таким чином ми зробили зараз кілька розкопів, де і намагаємося знайти той самий ров, який огороджував це поселення. А якщо був ров, як то ви розумієте, був і вал. Тобто це абсолютно, зараз ми вивчаємо якраз оце всі структуру цього поселення.
Оборонна споруда «Рів» була шириною п'ять метрів, говорить Каравайко. Приблизна площа поселення – один і три гектари. Чітко встановити його межі вдається не завжди, додає дослідник. В даному ж випадку вони визначені ровом.
Знайшли на цій ділянці якраз частину рову. Якщо подивитися, де вони стоять, ви побачите дуже темну землю. Оце якраз буде заповнення того рову. Ось вони почин... знайшли частину рову, і наше завдання знайти, де він закінчується.
Якщо ви подивитесь, там земля світлішого кольору. Якщо ви подивитесь сюди, тут вона вже темна йде. Тобто ми бачимо, що це вже йде, є якесь заповнення, і там точно щось є.
Копати допомагали волонтери та студенти одного з сумських вишів. У Ворголі майбутні археологи проходили практику.
Саме на прикладі наших розкопок вони починають розуміти, що основне знаряддя праці для археолога – це не кісточка, це не совочок, це лопата.
Мені подобається. Я спочатку знала, на що йду.
Тетяна навчається у Сумському виші на археолога. Говорить, у цій експедиції їй вдалося знайти глечик скіфського періоду. Це, ділиться, була її перша знахідка.
Спочатку здивування, а потім е, коли розумієш, який це саме період, і скільки воно там під землею пролежало, то посторгує.
Прокидаються дослідники о шостій ранку, говорить археолог та волонтер Андрій Свиридов. О сьомій до тринадцятої група на розкопках. Працювати довелося у засіяному кукурудзою полі.
Нам дали дозвіл. І, власне, дякуємо аграріям і власникам цих полів за те, що дають нам змогу проводити наші роботи.
За словами Андрія Свиридова, археологічні знахідки здаватимуть на зберігання у фонд Путивльського заповідника. Діана Крахматова, Сергій Коваль та Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.